Медітація. Розумієш, медитувати, <laughs> медитувати тільки так іноді не дасть того результату. Треба мати дисципліну. Саме для того люди їздять у ретрити, в інші місця, щоб хтось, гуру, вчитель, сказав: зараз йдемо медитувати. Прямо зараз йдемо і медитуємо. Або якщо в тебе є сильна самодисципліна, яку ти виховав собі, або виховала в собі, то ти можеш медитувати і вдома. Для того треба тільки бажання, воля і знати як.